Така розсада у нас уже гарненька. Сьогодні у нас, виходить, 25 лютого, неділя. Така розсада у нас. Всіх вітаю на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Ой, вже скоро відчуваю, друзі, скоро-скоро починається сезон. Бачите, такими рядочками гарненько, струнко так. Зараз я її розверну від сонця, і вона буде нахилятися в інший бік. Тобто ми зараз будемо робити зарядку для стовбура розсади. Зараз я покажу. Зараз розсада дивиться до цього боку. Бачите? Ось. Це у нас такі помідорчики. Потім будуть розсаджуватись, проріжатись. Ось так виглядають вони. Просто незручно однією рукою проводити зйомку і перевертати. Ось дивіться, я перевернув до вікна, до сонця. Розвернув, тепер вони вже в зворотньому похиленні, бачите, напрямку. І зараз вони будуть повертатися всі до сонця. І це тренує, розвиває стовбур кожної розсадинки. Ось така гарненька, бачите? Так що, друзі, ще якихось пару тижнів максимум буде розвідка, виїзд розвідка на наші дачі. І ми з вами будемо відкривати офіційно вже сезон. Це поки що іде підготовчий. Це перчик. Перець. Він був висаджений трішки раніше. Ось дивіться, оце перчик. Оце три цих коробочки. Три коробочки — це перчик. Три піддона таких. А це чотири, це томати. Там слабенько, я їх поставив до вікна ближче до сонечка. А тут вже гарненькі, то їм досить сонечка і тут буде. Трішечки далі від вікна. Ось такий у нас підготовчий процес триває щодо розсади. Пишіть у коментарях, друзі, як у вас справи.
По цих питаннях. Тут різні сорта, потім будемо їх сортувати, розбивати по окремим стаканчикам отаким от. Це вже перчик, оце вже відсаджений. Він уже так буде до висадки в ґрунт уже на дачі. А томати, ось ці томати, ще попереду розсадження у них. Так що все ще попереду. Дякую за перегляд. Пишіть, чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, коменти, репости. Це наші найкращі друзі. Ну і я точно знаю, що вже дехто почав сезон, вже обрізка дерев мені пишуть. Ми обрізали дерева восени, так що ми будемо вже виїжджати, коли повністю буде тепло, десь середина березня або числа 20 березня. Ось десь орієнтовно так. Так що такі у нас справи по підготовці до сезону 2024. До зустрічі, шановні друзі! Миру, здоров'я, щастя, любові, добра!